Зіпелор при болю в горлі.
Раунд третій має назву «П'ять слів». Що буде відбуватися тут, розказую. На екрані буде з'являтися 5 плашок. Це 5 закритих слів з відомих пісень. Це не тільки українські пісні, це можуть бути і зарубіжні пісні.
Ями на дорогах, ями.
Ями, от зарубіжна пісня, будь ласка.
Так.
Це може бути 5 слів з куплету, або з приспіву, або з кінця першого куплету і з початку приспіву.
Гаряча кава і двоє під ковдрою.
Ви відкривайте по одному слову, менше відкритих слів, більше шансів на виграш.
Моє тіло, моє
Зараз ми подивимося, яка команда буде грати в цей раунд першою. Покажіть, будь ласка, 5 слів. Рожеві, ми.
Рожевеньке.
Дівчата, підходьте до мене.
Ну, починайте. Ні, давайте, ми всі вже тут.
Тут занадто багато музикантів, це значить, що що?
Ми
Що ми програємо цей раунд.
Так, ну давайте так. Вони перші, ми другі. Друге слово відкривайте нам.
Мальви.
Мальви. Супер. Жадан і собаки. Трата мальви на мами. Що там?
Так, є така пісня про
Як воно?
I don't
Згадуйте.
мальви.
know, я не знаю.
Мальви. Ну, цвіти.
Квітнуть мальви на маминому ганку.
Дворі, я не знаю цю пісню.
Ганку.
Ганку. Хай буде ганку.
Я в трьох країнах сидів за хуліганку.
Да, так.
Квітнуть мальви на маминому ганку.
На маминому ганку.
А не може бути...
Жадан і собаки.
Ну добре, все.
Да, я забув вас попередити, у нас тут грає Мастодон.
Я забула сказати, що це конкурс імені Лесі Іванівни Нікітюк.
Безпощадно. Ну, все як завжди, все як завжди. В принципі, нічого нового.
Жадан, люблю. Тепер 5 слів для чоловічої команди.
Відкрийте нам, будь ласка, третє слово. Не будемо тут довго думати. Мною.
Ой, яке невдале попадання, Буше. Просто пальцем в небо.
Давай, давай, Крон, я бачу, що ти знаєш відповідь, судячи з цього.
Мною, мною, мною. Давай.
Танцюй зі мною повільно.
Зі мною повільно.
Та, хай. Танцюй зі мною повільно, хай.
Ну, наспівай.
Наспівай, наспівай. Ну
Давай, дуже гарно.
Ну, будь
Давай.
давай, ну давай.
ласка.
Не вона. Не воно. Я таке не чув ніколи.
Це не вона. Це не те, що ми загадали.
Не вгадали, да? Як шкода.
Дали.
Блін. Я такої пісні не знав ніколи.
Гарна була спроба.
Шкода, але не від щирого серця. Ми більше її не наливаємо, бо це все.
Це пісня про мене.
Виходить, не вгадали, хлопці, да? Бодь.
Ой, получається, що да, що не угадали, да, чуть-чуть получається.
Получається, не вгадали? Ні одного слова.
Да. І ми були типу, ех, зря відкрили ще одне вікно.
Ну, не кожен може з одного слова вгадувати, правда? Ми намагалися, ну тепер розуміємо, що ні.
Нічого страшного, у вас все вийде. Ще попереду дуже багато конкурсів.
У нас все вийде, так. Дякую за віру в тебе.
Тільки в іншому шоу, в цьому вже все.
В нас. Твою віру, я хотів сказати. Бачиш, аж не ліпиться мені це говорити, бо розумієш, це не так.
Покажіть 5 слів для нас, будь ласка.
Так, Глостер хоче четверте, вона вперше хто зверху.
Остання. Остання відкриває.
Ну давай четверте хай відкриє.
Давай п'яте.
Давай п'яте.
Ну,
Я довіряю цьому досвіду.
Каже Діана Глостер, що перший раз на «Хто зверху» і хоче відкрити слово. П'яте.
А ну, lie.
Lie.
Ці, які брешуть.
I like the way you lie.
I like the way.
Бачиш?
А, ні, з окремо повинно бути.
Like the way you lie. Але без I.
Just gonna stand there
А що в нас ще було з популярного?
Тобто ви вважаєте, більше немає пісень з словом lie?
Love the way
Love you lie.
На тобі відповідальність. Давайте. Перший раз людина на шоу «Хто зверху». Подивіться, яка радість! Як вона ся тіше.
Лера, поміняй
А ви вже всі поприходили, вас не розсмішиш.
Тільки радості, наче пляшку просеко відкрила.
Людина перший раз на «Хто зверху». Подивіться, світиться вся.
То хайлайтер, я знаю. Добре, покажіть нам, будь ласка, нашу пісню, яку ми вгадаємо зараз з одного слова.
Та фігня.
Або ні.
Давай без слів.
Давай без слів.
візьмемо. Давай без слів.
Без слів вообще.
Давайте без слів візьмемо пісню.
Тобто настільки ви хочете програти цей раунд.
Дивіться, Come, Lady, come, come, я уверен.
Четверте слово. Відкрийте, будь ласка.
Come, come,
Come, come.
Хорош.
Чи одне відкриємо все-таки?
Да, четверте.
Четверте.
My.
О, come my lady.
Butterfly реально підходить. Come my lady, come my lady.
Цікаво. Друге слово.
Ще одне слово відкриваєте?
Wanna. Шикарно просто.
Це якийсь рок по-любому.
Згадуй, який. Давайте все, йдемо ва-банк.
Да,
давай, да, п'яте слово, давай.
П'яте слово відкрийте нам, будь ласка. Eyes.
Опа.
Ви дуже близько, пацани.
Maybe, do you wanna look in my eyes?
Це є така пісня, чи ви просто складаєте речення логічні?
Пам'ятаєте цю пісню?
Може, ванна це типа там, де миться?
вообще не знаю.
Ну, це важко реально. Давайте третє слово відкрийте вже.
Та вже відкрили три слова.
Можемо відкривати слов сколько угодно.
Третє слово. В смислі?
Wanna close my eyes.
Don't wanna close my eyes.
Чуваки, ви викупаєте, що ми б не назвали Don't.
Да.
I don't wanna 'cause I miss you, baby.
Fall asleep.
Ну це просто надскладне завдання. Хто його придумав?
Ми летимо під цей саундтрек, як астронавти в астероїд.
Приведіть мені сюди цю людину.
The sweetest dream you'll I
Never do, 'cause I miss you, baby.
And I don't wanna miss a thing. Even when I'm
Прикольно, що вони кайфують, співають, а у нас така грустна пісня.
Браво!
Дискотека, да.
Чоловіки, браво! Знаєте, я змушений зупинити, тому що навіть якщо хлопці вгадають наступну пісню наосліп, буде тоді в них 6 балів, а в дівчат наразі 8. Отже, це вже перемога дівчат.
Ой, господи, знаєте, оставляйте собі ці пісні.
Скільки відсотків чоловіків закохувалися в жінку, коли дізнавалися, що вона дуже смачно готує?
Закохувалися?
Закохувалися в жінку, коли дізнавалися, що ну дуже смачно готує.
А за це може закохатися?
А у тебе ж була якась історія про борщ, що ти в соціальних мережах писав, типу, Так розкажи.
Ну, це я з Катєю так познайомився. Прям при всіх.
Мені здається, сучасні чоловіки вже не дивляться на то, готуєш ти, не готуєш.
Мені здається, що є доставка, є, і якби це зараз я про себе.
Що по цифрах? Більше половини чи менше?
Менше.
Та менше.
Маленький відсоток.
По-любому.
Давай знову 35.
38.
Давай.
Давай дожимати цю тему.
Ми дожмемо
казати
Все вирішується в цій команді.
35. Ми дожмемо ці 35%.
Богдан, ми вважаємо 35%.
Вони вважають 35%. Покажіть, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Ти бачиш, якщо не спрацювало раз, працює другий. Понімаєш?
Як же нам весело тут.
Що за істеричний сміх?
Ой, клас, клас, клас.
Пацани, відчуваєте, як воно чуть-чуть, да?
Діамант создається під давлением.
Да.
Oh my God. Це статус з якої мережі?
Взагалі, ця статистика якась дуже стереотипна, як на мене.
Так, я теж погоджуюсь.
А ви, до речі, на неї повелись, правда?
Да. Просто я під час одного зі своїх ефірів сказав, що дуже сильно хочу борщу, і мені написала моя Катя і сказала, я можу тобі приготувати. І так в нас зав'язався діалог. І...
Це дуже мило.
Поки хлопці думають про борщ, дівчата мають 5 тисяч гривень, чоловіки лише 3.
Валерія, Валерія, стоїмо тако.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
5 тисяч гривень ми вже заробили. Боже, як приємно.
Не біда взагалі. Де 3 тисячі, там і 5, там і 8, там і 10, там у фіналі їх, якщо що.
І